І поки в області і в місті координували дії всіх служб, місцева та обласна влада у Львові і на Львівщині рятувальники цілодобово працювали серед завалів. Десятки екіпажів Де Ес Ен Ес гасили пожежі, витягали людей, розбирали завали. Як усе відбувалося після тої страшної ночі, розповість речник Де Ес Ен Ес Львівщини Віталій Туровцев. Пане Віталію, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Віталію, отже, скажіть, яка на даний момент ситуація, чи вже завершено основні рятувальні роботи, розбір завалів, чим зараз займаються рятувальники Львівщини?
Так, станом на вчора на вечір у нас всі роботи були завершені, завали розібрали, пожежі ліквідували. Тобто зараз проводимо аналіз проведеної роботи. Хочу сказати, що вчора був надзвичайно важкий день і, напевно, почався він ще з ночі, коли ми отримали повідомлення про те, яка кількість боєприпасів летить в нашу сторону, це і шахеди, і ракети. І практично всі вони долетіли до нашої області. Дякуємо силам П П О, що їх значно менше прилетіло, ніж очікувалось. Але ми мали надзвичайно багато роботи. Працювали підрозділи наші практично в дванадцяти локаціях. Це по місту Львова і області загалом. Найскладніша ситуація в нас була в селищі Лапаївка, де ворог цинічно вдарив по житлових будинках, де загинули люди. На жаль, ми маємо четверо загинувших людей, шестеро людей травмовані. Там доводилось працювати практично до кінця дня, розбираючи завали, для того, щоб переконатися, чи під уламками будівлі немає ще людей, тому що ми не мали достовірної, достовірної інформації, скільки саме людей знаходилося саме в цій будівлі, ніхто нам не міг чітко сказати, що всі люди покинули приміщення. Тому нам доводилося розбирати завали, залучали ми як наших працівників, так і волонтерів, місцеві пожежні команди, і також сусіди, які доєднувалися для того, щоб допомогти розібрати швидше ці завали і переконатися, що там нікого немає. Загалом було залучено в нашій області двісті п'ятдесят рятувальників та понад п'ятдесят одиниць техніки.
Пане Віт... Всі кажуть, що це наймасштабніша атака, масована, комбінована на Львівщину, на Львів. Львів таке ще не, не переживав. Що було найскладнішим для рятувальників з того моменту, коли почали перші, перші влучання і перші повітряні цілі залетіли в наш простір?
Найскладніше – це зорієнтуватися, які масштаби в нас руйнувань, де знаходяться в першочергово люди, яким потрібно надавати допомогу. І для того, щоб рівномірно і грамотно розподілити всі сили і засоби, які ми маємо, для якомога швидшої ліквідації в тих масштабах, які ми застаємо на момент нашого прибуття.
Угу. Чи вистачає зараз, ну, з огляду на цю масовану атаку, чи вистачає людських сил, ресурсів, техніки, чи потрібно підсилення Де Ес Ен Ес?
Станом на зараз у нас є техніки людей цілком достатньо, ми, ми цілком добре забезпечені і пожежно-рятувальною технікою, інженерною технікою. У нас є ескаватори, які готові ми задіювати в разі масштабних аварій, катастроф. У нас є дуже багато різної інженерної техніки, техніки для пожежогасіння, тобто якоїсь потреби додаткового залучення станом на зараз немає. Також в разі таких масованих атак ми вводимо в розрахунок додаткові караули, додаткових людей, додаткову техніку для того, щоб можна було чергувати, тому що ми не можемо скерувати всю техніку зразу на ліквідацію. У нас повинен бути також резерв. І ми його завжди забезпечуємо для того, щоб реагувати на повторні виклики, які в нас можуть виникати.
Ну і окрім того, ворог настільки підступний, що дуже часто е, повторні удари якраз е, влучають туди, де працюють рятувальники. Е, коли ваші, де наші рятувальники приїжджають на місця, що найважче? Що вони там застають? Тому що, ну, Львівщина умовний тил, в нас таких не було. Тут Лапаївка, невелике село, де зруйновані будинки. Що ви, як, як себе поводять рятувальники, щоб і підтримати людей, і е, ну, стрес зняти?
Для рятувальників найголовніше мати холодний розум для того, щоб оперативно дати допомогу. Ми повинні оперативно визначити основні напрямки, де потрібна допомога людям, яких людей потрібно рятувати, в першу чергу, кого потрібно рятувати, де найгірша ситуація, де менш складна ситуація. Також людей, яких ми дістаємо з завалів, і також сусідів, які постраждали внаслідок обстрілів, ми обов'язково забезпечуємо психологічною підтримкою. У нас виїжджають на місце події під час таких прильотів психологи, які працюють з тими людьми, дають їм психологічну допомогу. А рятувальники, саме головне – це оперативно ліквідувати і в жодному разі не піддавати ризику самих себе.
Угу. Скільки будинків взагалі непридатні для життя? Там, де, ну, зокрема, йдеться про Лапаївку, яка найбільше постраждала.
Дуже важко зараз сказати, оскільки сусідні будівлі, які були з епіцентрі вибуху, вони практично всі пошкоджені. Це десятки будівель, близько п'ятнадцяти, це так, якщо грубо взяти, в самому епіцентрі цього вибуху. Далі ж органи влади буде проведено обстеження всіх приміщень і будівель, і вже буде винесено чіткі акти по кожній будівлі, наскільки вони придатні, непридатні і наскільки в них пошкодження. Тому що є будівлі, які пошкоджені критично, є будівлі, яких просто вибиті вікна, двері, тобто це вже оцінюється індивідуально органами влади.
Угу. Наше є е, відео, яке, звичайно, дуже сильно розчулює. Рятувальники <clears throat> наші львівські рятують не тільки людей з-під завалів, а ще й тварин, кошенят, які витягували в Лапаївці. Е, це чудовий приклад, і тим ми відрізняємося від нашого ворога. Е, і Це одне кошеня, і ще двох котиків врятували. А можна вивести це відео, так? Пане Віталію, якщо це ваші колеги, от одно, одне кошеня врятували з-під завалів, а потім ще двох, і е, тварин витягли рятувальники, шукають їм домівки і кажуть, що є дуже багато бажаючих прихистити малечу, тож незабаром котики е, героїчні такі матимуть родини. Це ж це ваші колеги, пане Віталію?
Так, це наші колеги, це добровільна пожежна команда, якраз місцева з цього селища. І наскільки я знаю, вони цього котика забрали до себе, тобто вони вже мають всі власники цих котиків. Також на інших локаціях теж у нас був порятунок саме пухнастих, оскільки їх досить багато. І для рятувальників немає різниці, чи це людина, чи тварина, ми рятуємо всіх. Якщо ми бачимо, що потрібна допомога чи котові, чи собаки під час обстрілів, це тварини, які перебувають в стресі, і їм завжди потрібна допомога. Ми обов'язково їх забираємо в безпечне місце, передаємо волонтерам, людям, які займаються саме порятунком тварин. Ми спільно і щільно з ними спілкуємося, співпрацюємо, і для нас кожне життя вартує цього, щоб його врятувати.
Задаємо все питання всім відповідальним за ліквідацію наслідків, і ви, як рятувальник, що ви, що ви могли побажати, порекомендувати нашим глядачам, тому що ми очікуємо і знаємо, що ворог накопичує зброю, і, можливо, це, на жаль, не, не перший, не останній такий масований удар.
В першу чергу хочу сказати, щоб люди не нехтували сигналом повітряна тривога. Як би це не було банально, не банально, потрібно покидати приміщення, потрібно знайти сховище. І сховище шукати не вже в момент, коли відбувається саме тривога, коли звучать сирени. Сховище потрібно зайти за день-два раніше, подивитися, де воно знаходиться, де можна припаркувати власний транспорт, як туди зайти, що всередині знаходиться, для того, щоб забезпечити собі приємне перебування. А оскільки вже триває тривога, потрібно одразу покидати приміщення і переходити туди. Тільки так можна врятувати своє життя, тому що ви бачите, що ворог безжально б'є по житлових будівлях, по житлових кварталах, і для нього немає різниці, хто там перебуває. І, на жаль, гинуть люди.
Дякую вам. Начальник відділу зв'язків і засобів масової інформації Де Ес Ен Ес України у Львівській області Віталій Туровцев. Дякуємо вам за службу, дякуємо за порятунок і людей, і тварин. Слава Україні!
Героям слава!